Триває передплатна кампанія. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримаєте найбільшу та повнокольорову газету двічі на тиждень, у вівторок та четвер. Ви завжди будете в курсі найголовніших новин міста, району, країни та світу. На вас очікують цікаві журналістські розслідування, а також поради провідних фахівців, які допоможуть вам вирішити повсякденні проблеми.
Ми хочемо, щоб ви вчасно дізнавались про найголовніші новини.
Ми бажаємо зробити ваше дозвілля цікавим.
Наше головне завдання – допомогти вам у вирішенні проблем. Передплатіть газету «Проспект Трубників» у поштових відділеннях міста, в агенції «Жасмін», що знаходиться на першому поверсі ЦУМу, або в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер тринадцять. Ціна передплати на півроку шістдесят чотири гривні двадцять копійок, на рік сто двадцять вісім гривень сорок копійок. Ми підписуємось під кожним словом, підпишіться і ви.